Тут внизу, дивіться як. Це неправда. Повірте мені, це було щось з чимось. Бажаю здоров'я всім українцям та хто нас підтримує, друзі. Народився той агрегат, який позбавить нас від болі в спині, кручення в ногах. Рученькам нашим буде легше. Хотілося б сказати так, але не так, але він полегшить нам роботу. І скажу вам, в чому полегшить вам роботу. Отже, друзі, набираємо тисячу лайків і розкриваємо це покривало. Хотілося б сказати і так, але і так не скажу. Зробив. Зробив навантажувач до моєї віялки. Я його ще зроблю вище, вимірюю там виміри, але хочеться спробувати, як він працює. Трішки я в нього попробував, закидав там відро, але, як би сказати, так повністю його не обкатував. Це якраз привіз, свиням потрібно намолоти. Ну, кому цікаво, змішую свиням кукурудза, пшениця і ячмінь. Пропорція дві кукурудзи, один ячменю і одна пшениця. Ну, пшениця для свиней вона така собі, майже ніяка, а от ячмінь і кукурудза доволі така цінна штука. Для них, для... змішуєш комбікормом, тобто самі розумієте, це все треба перемелювати. Ну так, щоб ви також розуміли, це мені цієї купочки, наскільки на два дні? Два дні. Оце цієї купочки перемелювати і ну, то буде далі. Коротше, далі будемо, далі, далі, далі. Що, друзі, я зробив? Навантажувач на віялку, щоб не кидати туди відрами, оце не підносити, не перевівати. Поставлю її до віялки. Сюди буде насипатися знизу і в віялку завантажуватись туди. Давно я хотів цю річ зробити, тому що того року, ой, пшеничку, я не пам'ятаю скільки, я, ну ви бачили, я вам показував, ну не пам'ятаю, там, мабуть, п'ять тонн, да? Відрами. То було щось з чимось. І причому це перший раз п'ять тонн я перекинув, і другий раз десь дві з половиною тонни ще раз, бо два рази перевівав насіння. Ну, положено так, насіння два рази перевіяти, на насіння, щоб залишити, два рази перевіяти. То це, повірте мені, це було щось з чимось. Я вечорами там, ну, коротше, то кошмар, про який мені ця річ дозволила забути. Неважко було зробити, значить, що робилося. сто шістдесята труба, тут стоїть вал, е, не вал, а як він? Е, шнек. Шнек отой, що я мав робити, змішувач, кормозмішувач, отут він стоїть, якраз ідеально зайшов у сто шістдесяту трубу. Просто ідеально. Я думав, що потрібно буде його врізати. Врізати його не потрібно. Він зайшов, все так трішки він про-, прогризається десь було місцями, але я його вмикав, він півгодини робив, то так він про-, протерся. Ну, коли ввімкнути, то десь є оцей ще шарк. Можливо, це ще шарчить по цьому швові, що там є. Тому що його зібрати тут нереально. Що було зроблено?
На станкові стройки е, металу, ну з того котла, що ви, можливо, ви бачили, я його вже порозрізав, що залишились такі куски, де можна взяти. Був вирізаний такий, ну, квадрат, ну, майже круг. І обточена отакий флянець. Бачите, це тройка метал, виточені обойми, ми з вами їх точили раніше ще. Було відео, мені здається, можливо, і не було. Тут підшипник стоїть. Отакий підшипник я не пам'ятаю. Пам'ятаю, що внутрішній діаметр двадцять п'ять. Тут таким чином, бачите, зроблений отакий кожух, щоб він закидав мені в віялку. Розумієте, тому що вивез, вивести цю за раму, за цю раму, вивести його, ну, така просто думка, ще не робив, як воно буде у віялці працювати, але згодом все побачу. Рама, пам'ятаєте генератор? От уже генератора нема. Розібрав його в цури, ну рама вже назад не повернеться. Хоча двигун Д В З ще є, а от раму, ну раму зварити це дві години, нічого страшного немає. Отакі квадрати. Мій дорогенький підписник мені передав. Вітя, привіт. Такі також тут зварені кріплення, щоб ця труба не туди-сюди не ходила. Тут стоїть шків. Шків від маховика виточений. Отакий, бачите, це мені сусід Микола. Сусід Микола, привіт. Оце такий шків він мені ще виточив, коли станка не було, але я його на своєму і не виточив, тому що тут діаметр шалений. Отакий флянець і знизу там підшипник проглядається, бачите, знизу тут я вам не знімлю. Нарізана в цьому е, шнекові різьба на десять і болтиком це все контригається. Тобто воно шпонка там і контригається. Ремень, профіль А. Тут стоїть двигун, під'єднано пускові конденсатори, натяжний зроблений, і сюди ми точили до нього ой, шків. Але цей шків я не міг зняти. Розрізати мені його було шкода. Тому я його так і залишив. Ну тут якийсь шків на профіль без гаком таким, що йолки-палки. Широкий якийсь шків, не знаю. Ну, поки що цей, ну, нормальна натяжка. Питань, в принципі, не було, але я ще раз кажу, я там засипав відро, спробував його, він в холосту в мене працював. Тобто зараз оцю купу перекидаємо, я скидав з прицепа, привіз, перекидаємо назад прицеп, і його потрібно буде змолоти. Ну, таким чином, що ще такого забув, про раму сказав, що вже повернення генератора не буде, ну, на всяк випадок таке. Все, все, що крім рами, це все можна скидати назад, шківи є, тобто все таке є. Що такого по ньому ще сказати? Та доволі легко, нічого важкого не було. В принципі, легко. Ну, труба оце, що я купував, трішки дороговато цей метал коштує, але здоров'я важливіше. Здоров'я набагато важливіше. Ну що, спробуємо його запустити, як він буде так працювати. Сюди і пуск.
Треба підкласти. Бачите, є ще таке шаркотіння. Потрібно зараз я планку, рейку якусь підкладу, тому що нерівно стоїть. Є ще оце шаркотіння. Десь чіпляє або зігнутий шнек трішки, або ще за цю зазубрину чіпляє. Але в принципі це по ходу шнек трішки десь зігнутий. Ну він протреться, нічого страшного немає. Зараз ми перевіримо, зараз я щось підкладу туди під низ. А, і тут внизу, дивіться як. Прорізано. Бачите, прорізано. Ну, такий вирізаний, я навіть не знаю скільки, ну шістнадцять, зрозуміло, десь п'ятнадцять і дев'ять на сантиметрів вісімнадцять висотою, вісімнадцять двадцять. І тут менший вирізаний такий отвір, менший трішки, тому що, ну, я не знав взагалі, я ж не бачив, як вони працюють, що вони роблять. Це зараз ми побачимо вже так, цю купу перекинемо сюди на прицеп, і я знову ще раз кажу, поїду його, ну, спустю нижче і там буду молоти, щоб ближче було. То ну, побачимо. Ну, класна річ. Мені здається, що буде класна річ, що облегшив цю роботу, ці відра не потрібно буде кидати вверх. Під'їхав, знизу лопатою закидав собі, чи відром сюди накидав, насипалось, перевіяв. Ну, такий процес, розумієте? Все ж таки буде легше, щоб менше трішки працювали, хоча б трішки берегли своє здоров'я. Зараз я підкладу планку і запустимо, спробуємо його. Бачите, потрібно було підкласти. Лопата розкрутилась. Зараз її підкрутю, вона сама буде кидати.
Такі справи, друзі. Непогана річ, класна річ. Часу по роботі багато не зайняло. Щоб оце все зробити, ну, півтора дня. Півтора дня, щоб статися, можливо, і деньочок такий добрий, щоб стати, ну, виточити, ну, самі розумієте. Самі розумієте, що такі токарні роботи — це доволі серйозні роботи. Добре, коли є станок. Без станка це б зайняло більше часу, тому що потрібно було б їхати, оце все виточувати. А так, я вам скажу, доволі, доволі солідно. І ви бачили, як воно кидають. Ну, я лопатою там, щоб швидко кидав, то б я його, як би сказати, закидав повне. Але б я швидко кидав би, ну, хвилини дві. Потім захекався і вже він би мене. Зрозуміли, да? Тобто, така річ потужна. Під віялку підсунути його.
Накидав, там сипеться, но вдвох. Удвох потрібно, той забирає, цей накидає. Легше, не потрібно ці відра підносити вверх, самі розумієте, цей тонаж через свої крижі перепускати. Набагато буде легше. Доволі непогано. Зараз буде, друзі, цікаво спробувати його засипати. Тобто при... набрати повного і чи він запуститься. От моя думка, що ні, що все ж таки, ну, важкувато йому буде. Зараз спробуємо. Я накидаю повну оцю штуку. І чи він хоч там внизу ж уже зерно його засипало, то чи він хоча б запуститься з ним. Зараз буде цікаво. Експерименти, бачите, і ви на цьому досвіді будете. Отут двигун, оце, що пише двадцять два кіловати, це неправда. Це якийсь, коротше, двигун триста вісімдесят. Товариш мій переїжджав, під'єднували, то він казав, що в ньому десь він може зараз працювати, ну, на три і, і трішки кіловата. Тобто це не двадцять два, щоб ви зрозуміли. Трьохкіловатний двигун, чи навіть той, що на скрипковому у мене транспортері буде стояти, він його потягне. Це то, що там пише двадцять два кіловати, то фігня все. А можливо, там перша буква затерта, її цифра, верніше затерта, її погано видно. Можливо, там менше, ну то неправда є. Він працює в районі на три кіловати. Щоб ви розуміли, що це там яких двадцять два кіловати, це зараз вся проводка погорить, ну, під рінфель. Так, пробуємо запускати, запуститься чи ні. Пішов. Спиняємо. Тобто він повний. Запуститься чи ні? Провіряємо інтуїцію. Не очікував, що запуститься по правді. Зараз сипається. Не очікував, що запуститься, я думав, що засипе і все. Йому, ну, шанси потрібно буде вибирати. Ні, тоді це ще краще, друзі. Тоді це, це взагалі добре. Мало лі що. Мало лі що, десь не стало світла чи ще щось засипало, потім оце вибирати. Ну, не важко, але це час, розумієте самі. Непогано, що запускається. Що про цю штуку я можу ще сказати? Добре, що вона є. Одне. Одне, що добре, що вона є. А так, річ корисна для господарства, щоб мати, облегшити свій труд, свою працю, хоч чимось. Все ж таки, як той скрипковий транспортер, я вам скажу, дуже сильно виручив і ще буде виручати, тому що попереду кукурудза, соняшник, ніхто нічого не знає, тобто річ така. І ця річ вже є, і не пофарбоване. Але, щоб не висипається, не пофарбоване, але Купити за двісті гривень баночку фарби, щоб його пофарбувати, це півтора кілограма електродів. Тобто я, ну, самі розумієте, мусимо виходити, ну, пофарбувати, ну, звичайно, воно було б краще, звичайно, воно виглядало б краще, і картинка була б краще. На функціональність це би не впливало. А так я вам кажу, що, що купити баночку фарби, що купити півтора кілограма електродів чи кругів якихось, я йду все ж таки на користь круги, електроди. Я вам ще раз кажу, оце все коштує, ну, труба там такі ціни трішки такі по металу не маленькі. То краще таке, а пофарбується, коли будуть кращі часи. Тому справи такі, друзі. Кому сподобалось, буде приємно, що прокоментуєте, буде приємно, що поставите вподобання, кому сподобався такий контент. Підписуйтесь, далі буде ще цікавіше. Я так думаю, допомагайте і підтримуйте один одного. До наступних відео і хай нам щастить.